Усі, усі. Усі, усі. Ану розказуйте, що ви. Що ви знаєте? О. Чого? Чого ви? А що ви тікаєте? А, так ви боїтеся, да? Он качки. Качки які. Усі-усі. Ну, мать телефона бояться. А так клюють на раз. Ще й дожене. Щось їх мало було більше. Видать, зарізали того самого більшого, що бився.